Згідно нашої програми, ми насамперед хотіли би нагородити учасників і тих призерів конкурсу есе. Це була новинка в рамках четвертих бандерівських читань для молодих активних людей, насамперед студентів, аспірантів. Дуже тішить те, що надійшло доволі багато робіт, надійшло сто сорок дві роботи. Дуже довгий і копіткий процес був їх читання, оцінювання. Оцінювало шість експертів, кожна робота була зашифрована, потім всі оцінки сумувалися. І надзвичайно тішить те, що меценат цього конкурсу Олександр Борисович Мирний, народний депутат України сьомого скликання фракції «Свобода». Я сподіваюся, коли ми зараз озвучимо цифру тих людей, які перемогли, і цю грошову премію, яку запропонував Олександр Борисович, всі оцінять власне достойність цього конкурсу і неодмінно на наступний рік буде їх, тих людей, які захочуть брати участь в конкурсі, набагато більше. Конкурсні роботи були доволі цікавими, актуальними і сподіваємося, що в збірник, який ми будемо робити після четвертих бандерівських читань, неодмінно війдуть найкращі роботи тих, хто сьогодні переміг і буде нагороджений. Будуть три перші місця, зараз ми їх нагородимо, і п'ять робіт відзначені як найкращі, як лауреати конкурсу, тобто це все як третє місце, яке ми розділили між п'ятьма роботами. Заохочувальні призи, відповідно, кожен в сумі двох тисяч гривень, тобто це призовий фонд третього місця, розділені е, тих десять тисяч гривень на п'ять, е, між п'ятьма особами. Отже, давайте з них почнемо. Я запрошую на сцену Шепілова Миколу. Є присутні? Є. Олександр Борисович. Спускається. Добре. Перепрошую, ви так високо з, сіли, що я вас не одразу помітив. Без вас дійство не може розпочатися. Бо тут ще потрібен насамперед ваш автограф. Надається грамота, якою відзначається е, лауреат Всеукраїнського конкурсу студентських та аспірантських есе «Перспективи української національної революції у двадцять першому столітті» в рамках четвертих бандерівських читань та стипендія Олександра Мирного.
Ну, будемо вважати, що воно підписано.
Стипендіат Микола Шепілов. Назву робіт? А можна ще назву робіт мені дати, бо немає роздрукувати. Е, наступний лауреат запрошує на сцену Іван Радик.
Іван Радик, студент другого курсу Львівського національного університету імені Івана Франка. Е, наступний лауреат Олексій Бешуля. Список мені дайте з всіма регаліями учасників.
Дякую. Товариство, я ще хотів би сказати, що Олексій ветеран Московсько-української війни, і це особливо приємно, що лауреат. Взагалі половина, половина лауреатів так сталося, що брали участь у війні з москалями і не тільки пишуть хороші роботи, але гарно вміють на свободу.
Так. Е, наступний лауреат Юрій Ботнар. Юрій Ботнар, студент Черкаського навчально-наукового інституту, Державний вищий навчальний заклад, Університет банківської справи. Студент. Е, наступний лауреат Антон Жиронкін. Харківський національний університет імені Каразіна, третій курс, назва роботи «Українські медитації, око циклону Української національної революції».
Друзі, цього року ми шукали, яка б фішка могла би бути в бандерівських читань, знайшли її. Це те, конкурс студентських робіт і есеїв. Виникла ідея, що треба нагородити, бо не тільки гранти мають даватися на різні безглузді премії, наприклад, там гендерну рівність і там якісь проблеми соціальних меншин в Україні. Ми це придумали, знайшли мецената Олександра Мирного, який виділив премію, яка дорівнює практично Шевченківській премії в Україні. Це премії Кабміну, це штовхає молодь до таких активних, правильних пошуків галузі націоналізму. Сподіваємося, що те, що ми сіємо, воно проросте і націоналізм буде популярний серед України. Ми говорили, що ми писали в конкурсних умовах ще й три перших місця, перше, друге, третє місце з грошовими преміями сорок, двадцять і десять тисяч. Коли ми проаналізували роботу, вони всі були зашифровані. Шестеро членів журі між собою не зустрічалися і виставили бали. Ми побачили, що три роботи отримали однаковий результат. І було дуже важко визначитися, кому ж віддати першість. Позвонили до Олександра Борисовича, він сказав, що буде три перших премії, тому і буде троє переможців, які отримають досить серйозний грант на здійснення по сорок тисяч гривень на здійснення на такої наукової діяльності. Я хочу, хочу зазначити, що для нас великою Можливо, несподіванкою було те, що двоє з призерів – це учасники Московсько-української війни, які провели довший час на фронті, а один знаходиться на фронті і досі. Отже, першу премію, перше місце переможця конкурсних робіт студентів есей отримав молодший сержант, командир другого відділу першого штурмового взводу першої штурмової роти батальйону «Айдар» у зв'язку з загостренням на фронті Тарас Попов, який виїхав з окупованого Луганська, продовжував там боротьбу, сьогодні на фронті не зміг прибути, але ми обов'язково доставимо йому цю премію. Просимо всіх привітати Тараса. Так само, згідно останнього, Тарас написав, до речі, дуже цікаву роботу, і яка нас всіх не хвилює. Тарас Попов, магістр політології імені Даля, місто Луганськ, анархічна революція під виглядом національної, деструктив революції, революційних дій в умовах війни. Це він написав з огляду на те, що відбувається на фронті зараз, і ті загрози. Робота дуже актуальна і цікава, її варто буде, варто буде прочитати багатьом. Зараз би хотів би запросити для отримання першої премії людину, яку знає багато хто тут, Ігоря Загребельного. Це одного з ідеологів нинішнього аспіранта кафедри філософії Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка, який написав роботу «Метаполітичний фланг націоналістичної політики». Сподіваємося, в другому розділі наших читань, коли ми будемо дискутувати про методи революції, Ігор зможе висловити свою думку. Так само я хотів би зараз запросити для вручення премії переможця бандерівських читань, аспіранта науково-дослідного інституту українознавства, вояка Московсько-української війни, ветерана Михайла Галущака. У мене тут немає назви роботи, не знаю, що написано. Михайло, Михайло буде захищатися по революції сторічної давнини, і він провів дуже цікаві аналогії революції сімнадцятого року і нинішніх подій в Україні. Друзі, ми думаємо, що це такий хороший початок цієї роботи. Ми закликаємо студентів, аспірантів, ми побачили, що це відбулося. Сподіваємося, що наступного року це буде ще більш така плідна робота, і ми сподіваємося, що знайдемо ще людину, чи Олександра Борисовича, хто зможе підтримати таке прочитання студентського. Олександр Борисович, декілька слів, будь ласка, якщо можна.
Слава Україні! Я дуже втішений тим, що дійсно це був конкурс, дійсно це був чесний конкурс, дійсно це був конкурс інтелекту. Мені приємно те, що, незважаючи на розповіді про те, що є думка, є філософія, є мейнстрім, як зараз модно казати, тільки в країнах, які не є Україною або які підтримують Україну. Мені приємно, що ми показуємо і доказуємо, що саме завдяки інтелекту, саме завдяки навіть не молоді, а свіжій крові Україна буде рухатися вперед і в результаті все одно переможе. Нам треба перемагати на всіх фронтах, і на зовнішньому, і на внутрішньому. І саме тому завдяки небайдужим людям, завдяки і політичним силам, і Українській студії стратегічних досліджень, і панові Богданові Галайко, і панові Юрію Сиротюку проводяться ці інтелектуальні, вибачте, що я постійно педалюю, наголошую на цьому слові, але це правильно, тому що інтелект може перемогти. Ніколи груба сила не переможе інтелект. Так от завдяки цим людям інтелектуальний наступ відбувається і відбувається достатньо успішно. І дай Боже, щоб всі люди, які і приймали участь в цих проєктах, і дивилися зі сторони, хто з симпатією, хто з антипатією, зрозуміли, що шляху назад не буде і що треба рухатися тільки вперед. Перемагає той, хто йде вперед. Той, хто постійно захищається, рано чи пізно програє. Тому сьогоднішній день – це наша перемога. Четверті бандерівські слухання – це наша перемога. Традиції, які закладаються, це наша перемога. І думаю, що нам треба і далі йти від перемоги і до перемоги. Як би важко не було, як би не намагалися посіяти зневіру в нашому суспільстві. Дякую всім.